Напередодні у США підтвердили, що Україна вже таємно отримала ракети «Атакамс» і навіть, ймовірно за все, ми били ним по Криму. Експерти говорили, що, скоріше за все, це були удари по Джанкою минулого тижня. Ми пам'ятаємо, що тоді Головне управління розвідки повідомило про знищення чотирьох пускових установок С чотириста, трьох радіолокаційних станцій, систему управління. Загалом вийшло так, що ми ледь не цілий дивізіон знищили, і найсучасніша російська П П О, а її там багато, не впоралася. Тому висновки зробили експерти такі, що це могли бути саме атакамси. То якщо, а, якщо, а коли ми отримаємо ці ракети, які тепер перспективи росіян у Криму і на півдні загалом?
Ну, не було таємницею, що це були атакамси, оскільки після удару по Джанкою там були знайдені рештки, уламки, які свідчили про те, що це е, є атакамс. Єдине, що там виникало питання, якої радіусу дії, тобто чи то ракета з радіусом дії до ста шістдесяти кілометрів, чи то до трьохсот. Це неможливо було визначити по цим уламкам. Тому це не було таємницею насправді. І тоді ще були е, припущення, що ці атакамси були надані нам з тим е, пакетом допомоги, який надійшов у березні. Пам'ятаєте, там був такий одиничний пакет, який став можливим на триста мільйонів, так, цілком можливо, були припущення, що з ним вони надійшли.
На триста мільйонів пакет.
Тому це не було таємницею. І зараз ми кажемо, що ці атакамси, не ми кажемо, а це кажуть в Держдепі, і це кажуть в Білому, в Білому домі, що ці атакамси будуть заходити нам до нас у подальшому. Тобто це імперативна норма в цьому законі, який був вчора підписаний і вже почав реалізовуватися. І тому е, треба їх очікувати і надалі. Які цілі? Багато цілей. Тобто, чому виникли проблеми з збиттям цих ракет? По суті своєї, це балістична ракета. Не, не, не є чемпіоном він по швидкості, він поступається зі своєю швидкістю тому ж Іскандеру, але це оперативно-тактична балістична ракета. Е, і усі труднощі, які пов'язані з збиттям балістичних повітряних цілей, притаманні повністю. Тобто, і, по-перше, очевидно, росіяни не очікували використання цих ракет, і, по-друге, ті труднощі, які є зі збиттям цих ракет, вони, в принципі, далися взнаки, коли по Джанкою вони били. Багато там дуже цілей для них. Ну, по-перше, це так званий Кримський міст. Він є однією з цілей, які можуть бути цікавими для атакамсів. По-друге, це всі об'єкти Чорноморського флоту Російської Федерації, окупаційного флоту. А там їх багато, там і заводи, там і є, значить, військові об'єкти, там є склади, там є системи П П О, знову ж таки, ми це побачили. По-третє, це не обов'язково Крим, це може бути скупчення військ на інших окупованих територіях. Ну, для атакамсів там дуже багато можливостей для того, щоб вони були продемонстровані.
Ну, о, оця передача атакамсів у березні, вона була таємною, саме на прохання України, так зазначили у Держдепі. Але от зараз фактору несподіваності вже не буде, і ми точно знаємо, що атакамси в Україні будуть. То е, яким чином діятимуть росіяни, як захищатимуть наш Крим, який вони е, підступно у нас так його забрали? І ми бачимо, що славнозвісні тріумфи, ну як е, росіяни їх охрестили, вони не справляються.
Ну, проти балістичних ракет, проти ракет взагалі є система П П О, на яку, на яку буде покладатися основне завдання щодо захисту, щодо відбиття цих атак. Тобто, очевидно, буде концентрація систем П П О, очевидно, буде концентрація систем РЕБ в надії на те, що вдасться збити приціл цих ракет у атакамсів, оскільки ми знаємо, що це вони використовують джі пі ес, зокрема для наведення на ціль. Тому росіяни, очевидно, будуть, очевидно, будуть дуже велику увагу приділяти ущільненню системи П П О над окупованим Кримом. Інших, скажімо так, варіантів в них небагато.
То таких систем П П О в окупованому Криму, в тимчасово окупованому Криму, їх і так дуже багато, про що свідчать і дані розвідки, і супутникові знімки. Виходить, що якщо вони будуть ущільнювати цю систему П П О у Криму, то вони їх будуть перетягувати із території Російської Федерації, звідкись забирати.
Ну, абсолютно не виключено. Ми зараз з вами граємося в припущення, яким чином Російська Федерація буде захищатися від ударів атакамсами, оперативно-тактичними ракетами, по суті. Е, не перший вихід, головний вихід – це ущільнення системи П П О. От це відповідь напрошується на ваше запитання. Яким чином вони будуть ущільнювати, то, звісно, будуть вони звідкись її перекидувати. Можливо, з території Російської Федерації. П П О – це трішки в танк. Тобто ми звідки забираємо і десь ми додаємо. Там ми звідки, звідки її забираємо, там утворюються дірки. Якщо це буде з Російської Федерації, ну тоді буде більше шансів вражати територію, вражати об'єкт на території Російської Федерації. Тобто отакі, знаєте, перетікання буде відбуватися. А як воно буде надалі, ну будемо дивитися, будемо спостерігати.
А скільки таких ракет є на складах у Сполучених Штатів Америки?
Ну, я зараз не готовий вам цифру назвати. Єдине, що можу сказати, що, очевидно, ми будемо отримувати їх, і про це заяви вчора лунали від неофіційних джерел, від неназваних, але в тому числі ця передача стала можливою через те, що американці почали отримувати більш сучасні ракети. Precision Strike Missiles називаються вони. Це до п'ятисот кілометрів ураження. Відповідно, вони їх отримують, і по мірі того, як вони їх отримують, вони починають нам, нам їх передавати, ці атакамси. Загальну кількість цих ракет я зараз вам сказати не можу.